Hi friends, з вами нуль п'ять OLeSyA Dolls. І так, у нас вже новий знак перед відео. Це означає, що я вас дуже сильно люблю. І так, цей знак мені дуже подобається. Якщо він і вам подобається, то ставте лайк. Ну а сьогодні у нас вже другий випуск програми D I Y Прикрась кімнату. І сьогодні у нас Прикрась кімнату на Новий рік. Будемо вирішати. Вирішаємо старим дідовським способом. Хто не знає як, подивіться в, на, перше, на перший випуск D I Y Прикрась кімнату. Зараз я вам покажу, як тут все є. Ось ці іграшки. Зараз будемо вирішати. О, який класний. Гарний, так, мені подобається. Ну що ж, а зараз я подивлюся в свій записник, який вам вже знайомий, що у мене є на цю з ним. У мене з ним є ідея на гірлянду. Так. Буде багато гірлянд. Угу. Оскільки Новий рік, гірлянди. Ось чим у мене асоціюється Новий рік. Ну що ж, а я поки що буду вибирати інші іграшки. Для того, щоб зробити цю гірлянду, потрібні іграшки, нитка і ножиці, щоб підрізати. Також наша фантазія. І також можна ще туди вирізати різні ялинки з тканини, з паперу, різне, з чим у вас асоціюється Новий рік. Ну, я, напевне, це не буду, а якщо буду, то я вам про це повідомлю і скажу вже мій, покажу вам мій результат. Ну і давайте, поїхали робити. І так, привіт. Що ми робимо далі? Далі ми беремо якусь ручку від нашої, там, де в нас буде гірлянда причіплена. Ось. У мене ось тут, як ви бачите. І зав'язуємо тут е, більше, ніж три гудзи. Не менше, ніж три гудзи. Ну, нитку зав'язуємо. Ось я вже є. У мене біла нитка, як ви бачите. Хто знає, чому в мене іменно біла нитка, пишіть в коментарях. Ну що ж, а ми поки що беремо наші іграшки. Якщо у них є ось така петелька, то дуже добре. Якщо немає, то прив'яжіть ниточку кудись. Якщо немає, то ці іграшки не підходять. Ми населяємо за цю петельку, населяємо іграшку на нитку. Ось так от. І можна чергувати з якимись кольорами.
Чи фігурами. І продовжуємо так робити нашу гірлянду.
І так, ось що у мене вийшло. Я сюди додала дощику. Тут іграшки і тут інший дощик. Ось така ідея. Клас.
І так, переходимо до другої ідеї на сьогодні. Вирішаємо старим дідовським способом. І, до речі, пакет нічого не помінялося. Круто! Це далі новорічна іграшка. Ідея. І я вже придумала ідею для того, щоб ми будемо робити вінок. Для того, щоб зробити цей вінок, нам знадобляться зелена нитка. Можна любу, якщо мені не стане зеленою, я буду використовувати якусь іншу. Іграшки для ялинки, нитки, знову ж таки, нитки можна використовувати дротик, я буду використовувати нитки. І ножиці, і гофрокартон. Також клей або ж степлер. Гофрокартон, хто не знає, це просто картон з ящика. Також нам знадобиться, ну, ножиці вже казала, циркуль або і ручка. Так. І поїхали. Спочатку ми беремо циркуль або якусь фігуру, так як я. Я, наприклад, взяла саморобну підставку, оскільки у неї кругла основа. Ми її відбиваємо на нашому гофрокартоні. Якщо ви маєте дві великих, то меншу відбивайте як на серединку, а більшу відбивайте як вже кругом. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Ось такий вінок у мене получився. І так, замість ниток я взяла дощик і тут причепила на нитку різні іграшки, а посередині сніжинку.
Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, а з вами була нуль п'ять OLeSyA Dolls і всім па-па!